Дмитро Менделєєв казав, що ідеї цього вченого лягли в основу його періодичної системи. Один із основоположників молекулярної теорії, людина, яка нехтувала почестями, багатодітний батько і талановитий юрист, Амедео Авогадро увійшов в історію як автор одного з найважливіших законів молекулярної фізики. Лоренцо Романо Амедео Карло Авогадро ді Кваренія Еді Черетто народився 9 серпня 1776 року в Туріні у родині службовця судового відомства Філіпа Авогадро та був третім із восьми дітей. У дитинстві Авогадро був старанним, він дуже полюбляв живопис та міг протягом годин роздивлятися картини. Якщо їх не було поруч, він брав раму та дивився крізь неї на навколишній світ. Предки його, починаючи з XII століття, перебували на службі адвокатами у католицькій церкві. За традицією того часу, професії та посади передавалися у спадок, тож Амедео також зайнявся юриспруденцією. Дуже швидко він досягнув великих успіхів і вже у 20 років отримав посаду доктора церковного права. Незважаючи на видимі успіхи, юридична практика не приваблювала Амедео, тож весь свій вільний час він починає присвячувати вивченню фізики, хімії та математики. Особливо його цікавила електрика. Авогадро розпочав свою наукову діяльність із вивчення електричних явищ. Це дуже захопило його, і свою першу працю, що була присвячена теорії електрохімічних процесів, Амедео разом із своїм братом Феліче представив до Туринської академії наук. Саме за це у 28 років він був обраний її членом. В цей період він вивчає величезну кількість наукової літератури з хімії та фізики, робить численні виписки, котрі до кінця його життя склали 75 томів обсягом у 700 сторінок кожний. Своє подружнє життя Авогадро улаштував досить пізно, коли йому було вже за 30. Його дружина була молодшою за нього на 18 років та славилася своєю вродою та любов'ю до віял. Від цього шлюбу Амедео мав 8 дітей, двох синів та 6 дочок, але жодна з них не успадкувала його професії та захоплень. Маючи 38 років, Авогадро завдяки копіткій науковій праці та численним дослідам зробив ось такий важливий висновок. Кількість молекул завжди однакова в однакових об'ємах будь-яких газів, якщо ці об'єми вимірюються за однакових тиску та температури. Це відкриття отримало назву число Авогадро, що є однією з найважливіших універсальних сталих величин сучасних фізики та хімії. Саме за це відкриття у віці 44 років Амедео за королівським наказом був призначений першим професором нової кафедри вищої фізики у Туринському університеті. Прагнучи допомогти своїй батьківщині зрівнятися за рівнем науки з іншими європейськими країнами, Авогадро накреслив великий план дій. Головна його ідея полягала у необхідності поєднання викладання з науковою діяльністю.
Хоча його прогресивним ідеям не судилося здійснитися через закриття кафедри, Амедео продовжував свою наукову працю. У 1841 році він видав чотирьохтомний твір «Фізика вагомих тіл» або трактат щодо загальної конституції тіл. Ця праця виявилася першим в історії підручником із молекулярної фізики. Авогадро був цілком байдужий до усіляких почестей, і цим він дуже відрізнявся від інших учених свого часу. Він казав, що в житті все минає, а любов до науки невичерпна. Сучасники у своїх спогадах зображують його як людину дуже скромну, чутливу та привабливу, яка ігнорує розкіш і не турбується про багатство. Єдине, на що, окрім книг, Авогадро дозволяв собі витрачати гроші, були віяла для колекції коханої дружини. Відома красуня любила міняти вбрання, тож Амедео більшу частину своїх гонорарів витрачав на її наряди. Залишивши університет, вчений, незважаючи на свій солідний вік, продовжував публікувати свої дослідження в працях Туринської академії наук. Останній його твір вийшов з друку, коли Авогадро виповнилось 77 років. Він помер у Туріні 9 липня 1856 року та був похований у родинній усипальниці у Верчеллі. Наступного року після смерті Авогадро, на спогад про його заслуги перед наукою, у Туринському університеті було встановлено бронзове погруддя вченого.